Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, ми сьогодні...
Вітаю вас на каналі про життя у Польщі.
Ось так. Ми сьогодні до вас з такою дуже, я б сказала, глибокою темою, але всього лише на кілька хвилинок. Дуже багато коментарів було відносно того, відносно мови. Коли я показувала книги, показувала на польській мові, то були питання відносно того, чи вивчаємо ми з Ілюшею українську мову. І одному, під одним коментарем таким, з такого типу, був інший, інша така відповідь, а для чого українська мова в Польщі? І про те, що не всі навіть в Україні знають українську. От сьогодні я хотіла би кілька хвилинок про це і хотіла би, щоб ви ще дали, звичайно, свій зв'язок зворотній у коментарях. Відносно книг, вивчення мови і так далі ви питали, то у нас є українські книги тут із собою, тут Ілюша от є, саме основна є абетка, така, по якій ми можемо якби вчитися дуже, до речі, оця мені дуже подобається книжечка. Дуже, дуже класно тут і намальовано, розписано, цікаво для дітей і досить легко все подано. І ще кілька книжечок тут Ілюша вже дивиться з казками. Тільки єдине, що хочу вам сказати, досить не так давно, дуже шкода, мені почала звертати увагу на, на те, що конкретно написано і що несуть ці казки, який посил. Тому що для мене книжка для дітей не може бути погана. Але скажу вам, тут відзеркалюю, але, на жаль, скоріше за все сфотографую, тут ще поставлю, щоб було видно, як вона виглядає. Але, на жаль, цю книжку я би нікому не рекомендувала своїм дітям читати, тому що те, що я тут читала, я дуже перебирала і перефразовувала для того, щоб просто це м- можна було дитині прочитати. Дуже багато жорстоких сцен, дуже багато всього написано в такий спосіб, що вбиває в голову, в голову дитини непотрібні речі. Була в шоці сама, коли це проаналізувала, і кажу, коли просто задумалася над кожним, кожним реченням, яке подане, чи я б своїй дитині так говорила з ним, і взагалі чи хотіла, щоб він в такому віці таке, власне, чув. То от звертайте, будь ласка, увагу, це такий маленький відступ, маленький нюансик, що в тих казках пишеться, тому що не кожна гарно намальована казочка, книжечка, не кожна вона є корисною, не кожній добре все подано, і так, як для дітей справді. Так от, відносно книг у нас вони є, ми їх читаємо, не так часто вже, тому що ми їх перечитали кілька разів. До речі, треба буде на сайті замовити українських, на тому, на якому я казала, що замовляю книги, треба буде замовити ще українських книг, щоб з Ілюшею читати. Відносно мови у нас також є прогрес, тому що почали вже розмовляти. Раніше я казала, що тільки треба буде, треба буде. Так ось ми вже впровадили дні української мови в, у нас вдома і намагаємося навіть не в такі дні після роботи також пробувати говорити на українській, тому що, власне, це, це вже у нас викликає певні зусилля, тому, тому прикладаємо їх все-таки і розмовляємо.
Відносно того, чи потрібна мова і, і нащо, і чи будемо вчити. Звичайно, що будемо вчити, звичайно, що потрібна, тому що, ну, це рідна мова. Я вважаю, що кожна людина свою рідну мову має знати, незалежно де вона живе і чим вона займається. Буду прикладати до цього всі, всі свої зусилля. Я думаю, якщо я буду прикладати зусилля, то це таки буде. Тому ось так. Але мене, от кажу, що дуже, дуже здивувало така, ніби це вигідна і комфортна така позиція, для чого українська мова в Польщі, правда? Але мене дуже здивувало таке, от, така, така позиція, тому що ем, навіть собі думати так не дозволяю, не то, що щоб писати. Ем, звичайно, це справа кожного, хто на якій мові розмовляє, і так як і там написав пан чи пані, я не пам'ятаю, е, відносно того, що от не всі ж в Україні навіть розмовляють. Так ось це проблема тих людей, які не розмовляють в Україні на українській мові. І це не означає, що ми так само повинні робити. Більше того, мене дуже болить це мовне питання тут в Польщі, як би це дико не звучало, але саме так, саме от брак української мови, відсутність тут в Польщі мене болить. Але в якому контексті? В тому, що я всюди чую, але російську. Розумієте? Всюди чую, але російську, не українську. І підеш в магазин, от у нас є раз якийсь час виїзд в магазин, сьогодні от знову буде, тому, власне, тому от зараз відповідаю саме це, тому що нам актуально, зараз за кілька годин поїду в магазин. Входиш туди, і ти не почуєш української мови. Всі розмовляють тільки на російській. Розумієте? Всі розмовляють тільки на російській. Дуже багато е, якби наших от співвітчизників. І це класно, але знаєте, якось мене, коли я чую от тільки-тільки російську, якось мене це не викликає такого, такого пориву втішитися, е, відразу вступити в розмову, порозмовляти. Мене це, мене викликає в голові питання, вже ж стільки часу пройшло. Що далі? <laughs> Чому, чому не виникає потреба е, людей, відчуття, що от потрібно все-таки і українську знати, правда, і розмовляти на ній? Це моє особисте якби бачення. Я нічого не маю проти людей, які розмовляють на російській мові. Я знаю, що в мене дуже багато підписників так само розмовляють на російській мові, пишуть її, пишуть на ній. Е, але ось так за кордоном е, транслювати себе, показувати, хто ти, ну, мені здається, все-таки варто на своїй рідній мові, правда? Тим більше в даній ситуації, дивлячись на війну і, і загалом на вс-, загалом на все, що зараз відбувається. Мені здається, це надзвичайно важливо показати свою позицію, показати, грубо кажучи, мовою, хто ти є. В такому розумінні. Можливо, це питання надто гостро і, неможливо, надто гостро я висловлююся відносно цієї теми.
Е, можу когось якісь почуття, когось задіти. Відразу прошу за це вибачення, але це моя думка, я так відчуваю, я так, так бачу це. Скажу, що от коли я відчуваю українську, чую українську мову, коли люди розмовляють українською мовою, мені хочеться до них, я до них посміхаюся, мені хочеться з ними, я не знаю, якогось контакту, тому що от з ними я відчуваю, от коли фізично я маю на увазі, отак от я їх бачу, з ними я відчуваю, що так, це от, це от мої земляки, це мої рідні. Щоб ви не подумали, не кидаюся я тут на людей, коли чую українську, але маю на увазі, що просто е, таке щире із середини почуття, тобто піднімається так посмішка, я, я просто, справді, от просто усміхаюся. Сама до себе, до людей, якщо вони на мене дивляться. Оце викликає саме такі емоції. А ще тим більше, коли, от, знаєте, таку чисту, так, е, от, ну, ну просто це приємно, відразу я вам говорю, я посміхаюся. Тобто це, це надзвичайно приємно, але мушу признати, так, визнати, о, е, визнати, що я її чую один раз зі ста, тобто сто раз почую російську мову, один раз українську. Я не пам'ятаю, коли на закупах була і почула, україн-, що хтось розмовляє на українській мові. А повірте мені, людей дуже багато, які розмовляють, власне, от наших співвітчизників, я так розумію, але вони розмовляють, звичайно, на російській, тому важко дуже визначити. І їх дуже багато. Я навіть польську набагато рідше чую, ніж от, власне, в магазині, коли перебуваю, то от польське там набагато рідше, а українську ти взагалі не зустрінеш. Ось це я маю на увазі. Ілюші, наприклад, також набагато комфортніше спілкуватися. Я не знаю просто, чи комфортніше, Ілюшка. Тобі комфортніше, чи ти просто не хочеш, коли говорять на російській мові?
Не хочу.
З дітками? Не хоче. Я знаю, що коли була, були на дитячому майданчику і розмовляли дітки на українській, то він так само підходив. Підходив і там щось там посміхався, щось до них говорив. Правда, більше на польській так, але маю на увазі, що от контакт якось так само то він відчуває. А коли на російській, я не бачила жодного разу, коли там говорять діти, тож діти голосно говорять, чути, викрикують і так далі, на якій мові вони говорять. І жодного разу не бачила, що він сам добровільно пішов до тої дитини і почав гратися чи налагоджувати який-небудь контакт. Бачила, що сам просто збоку грається, але бажання такого не виникало. Ось так. У нас є ще одна абетка, в якої періодично випадають така, що складати ще пазли там всередині і так само вчити літери, то от періодично все випадає, і ми перериваємося, щоб все позбирати. У вас може виникнути питання, звідки от в Ілюші таке відношення так само, як от в нього воно сформувалося. Дуже все просто. Ілюша дивився до того часу, також дивився мультики на російській мові. Мультики, якісь такі канали, там, коли хтось іграшки, іграшками бавиться. Йому це було цікаво, він дивився так само на російській мові. І я йому пояснила, чому не можу дивитися на російській мові. Сказала, що більше ми не дивимося російського контенту, і пояснила, чому ми не можемо його дивитися.
Е, звичайно, простою мовою, логічний зв'язок, спонсорування. І, і просто це навіть дитина п'яти-шести років зрозуміла важливість, важливість мови і важливість, власне, ось такої, так би сказати, гігієни в інтернеті. Слухаю.
Mamusiu, ja chcę to opowiedzieć o tym,
Українською тоді, будь ласка, говори. Я хочу сказати,
co na rosyjski, na rosyjski na przykład ja dam się na rosyjski. I co potem? Potem ja dam się i co ja im daję?
що ти їм даєш?
Groszy. I one stają silniejsi.
Так. Для того ми не дивимося, так?
Mhm.
Не спонсоруємо, не робимо їх сильнішими, не даємо їм грошики, нічого, нічого, так?
Mhm.
Дитина п'ять-шість років. Е,
Pięć, siedem.
п'ять, <laughs> ось так.
Pięć nieskończoność.
Ну, я думаю, ви нашу, я думаю, ви нашу позицію і те, що я хотіла донести, якби розумієте. Я розумію, що в нас думки можуть не збігатися і бути інші у вас, і якби, будь ласка, висловлюйте і в коментарях, е, почитаю це, але це не означає, що, скажімо, це таке питання, яке не підлягає з нашої сторони обговоренню, і те, яке не готова я поки що змінювати думку, і не думаю, що в скорому часі буду готова. Тому ось так.
Mm.
Але запрошую всіх до спілкування, і мені було б цікаво, власне, почитати і почути ваші позиції відносно цього питання, наскільки ми з вами дивимося в одному напрямку. Ось так. Відео будемо ми завершити. Дуже сподіваюся, що ми ще встигнемо. Сонечко так от гарно світить, я вся така в полосочку. Дуже сподіваюся, що ми ще встигнемо зараз у парк відвідати. Можливо, ще там вам відео зніму ботанічного саду, того саду чи огороду. Я, до речі, не знаю, чи точно як воно перекладається. Дуже сподіваюся, що покажу вам трошки цієї краси, і дуже хочеться самим трошки, так, знаєте, такого релаксу, тому що, кажу, справ ще дуже багато, вечір запланований до самої ночі, і, здається, хтось буде ввечері падати з ніг. Бажаю вам приємного, хорошого дня і всього самого-самого найкращого, спокійного, затишного вечора. Зустрінемось у наступних відео з вами. Па-па-па-па!
Pa, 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 pa. Pia.